Добрий день, шановні дорослі! Сьогодні я запропоную вам спортивний гороскоп. Всі мами і тата мріють, щоб дитина росла здоровою і фізично міцною. Гороскоп цей прочитайте, види спорту з дітьми обирайте. Козеріг. Дітей козерогів захоплюють види спорту, пов'язані з ризиком, такі як альпінізм, гірські лижі. Їх сильна якість – це витривалість. Водолій. Діти водолії непередбачувані як у житті, так і у виборі спортивних занять. Водоліям частіше подобаються такі види спорту – теніс, стрибки у висоту із парашута, футбол, баскетбол, шахи. Риби. Діти риби одержують величезне задоволення, займаючись фігурним катанням, синхронним плаванням, художньою гімнастикою. Рибам, якщо дати волю, то вони цілодобово можуть плескатися і пірнати. Овен. Діти овни дуже азартні, але їм не вистачає терпіння. Вони люблять всі питання вирішувати дуже швидко. Успішними вони будуть у таких видах спорту, як бокс, біг на короткі дистанції, автоперегони, ковзани, тілець. Діти-тельці від природи обдаровані великою фізичною силою і витривалістю. Багато з них стають чемпіонами у важкій атлетиці, метанні ядра, піднімання штанги. Близнюки. Найкомфортніше діти-близнюки себе почувають у командних ігрових видах спорту, у футболі, баскетболі, волейболі, хокеї. Рак. Для дітей раків плавання, стрибки у воду, пірнання з аквалангами на глибину та інші види занять, пов'язаних з водою, будуть доставляти вашим дітям величезне задоволення і значні результати. Лев. У дітей левів непохитна сила волі і сильне бажання бути суперзіркою. Вони досягнуть небувалих результатів і визнання в індивідуальних видах спорту, таких як одиночне фігурне катання, художня гімнастика.
Діва. Маленькі діви легко знаходять себе в таких видах спорту, як шахи, футбол, хокей, настільний теніс, бадмінтон. Терези. Гостра потреба у підтримці і загострене почуття партнерства допомагають дітям-терезам домогтися успіху в парних видах спорту – фігурне катання, теніс, акробатичний рок-н-рол. Скорпіон. Дітей скорпіонів притягують такі види спорту, як бокс, гонки на виживання, а також ті дисципліни, де людина протистоїть стихії, байдарки, водний туризм, яхти, підводне плавання. Стрілець. Багато ідеалістично налаштовані стрільці знаходять себе у східних єдиноборствах. Також їм близькі за духом такі види спорту, як стрільба з лука, кінні види спорту, стрибки з парашута, автогонки. Дякую за увагу! Бажаю обрати свій вид спорту. Успіхів та вдачі вам!